Вікторія Халангот vintage. Вітаю на каналі Вікторія Халангот vintage. Показую походи по барахолках, а також свої колекції вінтажних гарних речей.
Чаха, а?
Така барахолочка в спеку.
Ну, це поки я на...
А це, це те, що ви купили, да?
Е, ні, це те, що мені дід приніс.
То ви, це що забрали? М.
Я в нього взагалі за двісті п'ятдесят гривень виторгував.
Шара.
Там, правда, пічна тріщина, знизу цілий, а верх лопнув я аж донизу.
Угу.
Ну, да, ви, ну воно видно, що це виробниче.
Виробничий такий, да? Ну, це допустимо. А якщо він такий вже старенький, то з пічною тріщиною точно можна. Я не пам'ятаю, в мене салатничка більша за діаметром, мабуть, що з цього набору.
Е, ну, їх в комплекті йде три отаких маленьких і одна велика.
Ага, велика в мене, здається, є. А ця маленька скільки?
триста гривень.
триста гривень.
Зараз ви там знімаєте, де що?
Угу. Та трошки, да, роздивлюсь, бо ж милуюся всім цим. Ось такі васильківські тарельки. В ідеальному стані.
Це вісімдесят.
Угу. А, є така хлібниця е, васильківська, а це щось більш маленьке таке. Це Васильків?
Да, п'ятдесят роки.
А.
Там е, у неї повинно бути клеймо, глобус і всередині Васильків написано.
А, ага.
А где стакан храненый? Не знаю, потрібно ходити шукати. Останній час їх чогось хтось розбирають потроху.
Да, больше стаканов. Сейчас пойду дальше.
Угу.
Ні, питати потрібно. От туди трохи далі пройдіть, може знайдете.
Поливи гарні у козлика. І зелень є, і охра, і такі кінчики рожків мраморні якісь.
Оце сьогоднішня знахідка. Опішня артіль від тисяча дев'ятсот двадцятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, відкритки всередині.
О, о, Боже. Читаємо. сімдесят п'ятий рік.
У мене є мішані, а це чисто опішня.
Можна трошки я гляну? О, майоліка апошня. Ну, ось так, в такому форматі. Гарно, да.
В этих очень часто выходит пьеса.
Мати.
За скільки ви такий набір продаєте?
М?
За скільки продаєте його?
чотириста.
чотириста гривень. Ну, хтось подивиться.
Це дорого, ну, в принципі, воно мені місце не б'ється, нічого.
Звісно, ні, такий товар можна.
От те, що б'ється, там уступаєш, це е, ні, це янтарь
Це пластик? Ось такий він.
е, на мільхі...
Як і різка, да? Такий.
на мельхіорових кліпсах е, Чехословакія сімдесят восьмий вісімдесяті роки.
А, а.
У нас такі не зустрічаються. У нас зустрічаються шарики. Е,
Калінінградські зустрічаються часто. У мене є брошка калінінградська. Це, ну, там от эти, флористична тема.
оце учора знайшов самий крутий, якби здоровий кусок був.
Mm.
Колір просто.
Угу. Да. Щось будете робити з нього чи так?
Ні, та ні, це,
Хоч хтось робить, да? Брошечка. Без клейма. Ну, такий пейзажний янтарь.
ну, той красивіший, той чисто такий.
М. Я коли він не оброблений, то не дуже розумію, який він, ну, по зрізу, да?
Да, да, ну, то,
А, ну, такий теж і різкого кольору ближче. Однорідний такий. Угу.
а це учора придбав оцю вазочку.
Mm. Угу.
Приветствую. Что, все продали?
Ну, тут і наборчик.
Спасибо.
А тут щось іде ще до цього наборчику?
Е, кувшини.
А.
Ну, я, чесно сказати, я його не бачив. Це що разом. Це для чаю.
Це те, що чайниця, там, де дві кришечки, да?
Да, да. Ну, в мене було, ну то, що з двома кришками я продав, а тут є внутрішня, але вона зі сколом кришка.
Ага. Ага. Угу. Ну, це цікаво.
Той автор.
Русівська. А, це спідсовник, да?
Да, да.
Теж прикольно на подарунок комусь. Гарну річ. О, дуже вам дякую, дуже змістовно. Привіт підписникам, якщо хочете. <laughs> З вами завжди приємно поспілкуватися. Я коли і бачу вас і відео, і так в реальності, коли ви ще в пошуку, там з сумкою, мені завжди приємно, думаю, о, однодумець іде. І людина, котра захоплюється.
Ну, це ваза купила.
Ось ця?
Да.
А це що за ваза?
Васильків.
Ось. Слухайте, а я, а я...
Автор про автор Протор'єв. А ще у мене була зелена.
А вони сині бувають ще, да? Зелена, а я бачила синю ще.
Ні, ви синю бачили, мали у неї ручки донизу, а це доверху.
А коричневу? Може, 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 не спорю.
Да.
І вони за розміром однакові?
Да.
А ото в яку ціну е, голубе?
Оце дві тисячі.
Тут, виходить, клеймо шістдесятих років.
Да, ця... Я на неї не звернула увагу, але зараз вже згадала.
Третій сорт римськими. А в мене був зелений п'ятдесятого року, тут зірка і куф стояв.
Ага. Ага.
Ну там, вірніше, сорок.
Вона якась більоса така.
Це, ну, це ви, вирізьблена вона.
Воно не піде вже, да? А.
Ну, вона тріснута.
Ні, я бачу, да. Але я на цьому коричневому, воно вже нікуди не береш, да, його? Якось так. Е, ну, форма така цікава, звісно. Синя мені сподобалася, я знаю, що вони рідкі досить.
Синю, ту, що ви, може, бачили, Люда виставляла.
Я не пам'ятаю, де я бачила. Можливо, що і в інтернеті.
Е, Майоліка Василькова чи щось таке в Гладушки на Глед.
Я не пам'ятаю. Може, там.
Да.
Може, може, скоріш за все. Дивіться, які котика. Угу.
Ну, первоначалка.
А тут є скло.
У мене самі низькі ціни.
Такая двести.
п'ятдесят е, у охотничьих магазинах.
п'ятсот гривень.
Можно за сто пятьдесят можно тоже.
Самий херовий ніж китайський сто доларів.
Блин, хоть тучка пришла, блин.
Ну, в великолепном состоянии.
Да, полегше стало.
В залежності від того, я- як, які роботи тобі треба виконувати.
Трошки такий він.
На е, полювання чи на рибалку, чи, чи на кухню. Якщо на кухню, то ось оце сила.
Что-то за вояка до Ани, блин, заходит.
Із Золінген. Він ріже, бриться можна.
А, это знакомый с этого, с академии.
М'ясо порізати.
Часы эти новые. Почему забракован? Там ударчик есть на стекле небольшой. Он незаметный, но есть.
Трошки скольчики.
Це був е, ніж німецький.
А так новые.
Ага, там. Трохи лущення є, то я ще дивитесь. Поставте вподобайку, напишіть коментар, я завжди всім відповідаю, мені це приємно і корисно. Бачимо, що тут в основному одяг.
Помещение понравилось?
За пятихатку.
На подарок кому-то, может, детям.
Ого, вот это подгон.
Що тут розбачимо ще? Так, це хазяїн люб'язно запросив мене пройти і познімати за прилавок. Познайомився тут. Таке приємно дуже.
Давайте сюда.
Угу. Все, запрацювало. <laughs> Що це?
Какая красота.
А, я бачила, тож я жінки подавала. Угу. Покладемо. Хтось купить лебедя. Угу. А скажіть, Асрор, а ось це, це, це що за гаджет?
Да, Вика, как вот? А это ногами становишься и ездить можно. Там просто зарядное устройство украло.
А, слушайте, я га- гальмую зовсім. Все, все, конечно, конечно, поняла.
Поняла?
Угу.
По ним ноги ставишь и ездишь.
Так, так, я ж бачила, да. Самокатик такой.
Меня так тянет к тебе, мы, наверное, друг для друга созданы.
<laughs> То я відійду подалі, бо ще притягне.
Чего?
Ну так а що?
Ну, так это хорошо.
<laughs> Ні.
И вот такое время, когда война, люди убивают, это хорошо смеяться, хорошие слова.
Ну, можливо. Ні, посміятися тільки за.
Такие слова, говорит, а у вас человек есть чи нема?
Так. Да.
У меня шансов ноль, да? <laughs> Украинец или нет?
<laughs> Да. А це е, особиста інформація.
А, ясно.
<laughs>
Я просто жену отпустил в Бельгию, я свободный, поэтому у меня украинки.
А, ну добре, то ми вас можемо прорекламувати на каналі. <laughs> Да, хочете?
Да? Хорошо.
А ну. То можете представитись.
А что за канал?
Вікторія Халангот vintage, це ж мій канал, Вікторія. То ви можете сказати про свій е, товар, про своє життя і сказати, як вас звуть.
Меня зовут Асрор, а я из Киева.
Так.
Езжу э, иногда в Бельгию к друзьям. Мои друзья занимаются, ну, вот такими э, старыми вещами.
Ага.
Они в основном отправляют э, в африканские страны.
Да. Вінтаж. Ага.
Это в Украине, только я везу из Бельгии.
Да, я знаю, що у вас тут точка в коробках, бокси.
В этих, э, ну, коробках. Вы поняли?
Угу.
Да.
Ну, уже давно, лет двадцать, это хобби, это мое любимое занятие. А когда нету э, любимого занятия в жизни, тогда неинтересно.
Це я тільки підтримую.
Да.
Це я тільки підтримую.
А да, я закончил вообще К П И, но по специальности работал.
А, то ви технарь.
Да, мало денег было девяностые, вот так начал ездить, язык выучил самоучка, по-польски, по мове, English little bit I speak.
Угу.
В каждой стране работал водием на траке, в Швеции, Норвегии, там тоже есть такие.
<chuckles> Ага. То погляньте, яке цікаве життя.
Да, а потом вот так в в Бельгии вот так познакомился двадцать лет э, д- э, назад, да.
Угу.
И вот так затянуло, друзья, когда война, семью вывез туда.
Угу.
Вот. Друзьям они помогли, и э, дом, все, и стипендии дают детям сто семьдесят.
Угу. О. Ну, це хоч спокійно за сім'ю.
Да.
А папаша їздить.
Папаша ездит, да, гуманитарную помощь вожу, Охматдет, если вы знаете, там у меня, вон на машине есть у меня подяки, друзья, я сам собираю, покупаю, не бесплатно, бесплатно раздаю, даже протезы, вот Филипп, мой друг, у меня есть фотография, я не хочу показывать людям, они знают меня, на таможне, декларации, и частично я вот это везу, потому что мне надо дорогу оплачивать, поняли?
<laughs> Працює. Ага. О, конечно. А, да. Ну, це дякую вам за це. Угу. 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 Я дивлюсь, що там покупець. Угу.
Да, потому что э, дорога же на ослиной моче же не езжу, я им этим говорю, что я говорю, половина заряжаю вот этим, чтобы про- продать надо мне на дорогу, и кушать надо, и одевать, штаны надо, футболка.
Ні, та ясно, що Святим Духом нічого. Угу. Да, ви гарно вдягнуті, A C D C. <laughs> Можна показати, як, як там, так?
Yes.
<laughs> Да. Ага.
Вот. Отдыхай. И поэтому э, и нравится это.
Угу.
Ну, в течение трех лет получилось так, с женой мы чужие стали.
О, там бокальчик хочуть вас спитати.
А не Да, я вас слушаю. Здравствуйте.
Добрий день.
Это сто пятьдесят и пятьдесят, двести гривен у вас. Так что можете снимать это.
Ви попадете в ефір.
Да, вот это вот, смотрите, тоже я покупаю.
<laughs> Ага.
Вот видите, недорого, десять гривен стоит.
Ще вам там.
Они в этих.
Ой, бачите, як у вас покупці пішли?
Поэтому это все, смотрите, вот новые стиранные.
Угу.
Это там стирает Филипп, вот друг, они все, видите, не только в африканские страны.
Ага. Ага. Угу.
Я говорю, война, надо Украину. И вот я покупаю в таких мешках, вот таких вот.
М. Ну, ясно.
Мешок десять евро, ну, кому как надо что-то.
Ага. Одежка.
А, а по десять гривен это вообще как даром.
Угу.
И надо беженцы, если приезжают, я им кто-то надо и бесплатно даю.
Ну, мені більше таке. Ага. Угу.
Бывает, мужчине я стакан дал, он аж заплакал с Мариуполя. Ни дома, ничего у него нету. Разных людей.
Ну, це все знайомо.
Дуже приємна людина, тепла людина.
Я не знаю, сколько років, или как это сказать.
вісімнадцять плюс.
Восемь, не, не спрашивают, но очень теплый человек и великое сердце у нее. И молодая, дуже жизненная э, человек, такая жизненная энергия, аура теплая.
А, дуже дякую. Бачите, що говорять? <chuckles>
Очень хороший человек, и, и такими людьми надо общаться, спілкуватися.
А, так і є.
Я не так э, хорошо розмовляю, но мое в силу возраста, но э, и да, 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 и поэтому надо брать пример, и очень приятно, дуже, да, тепло, да.
Ага. А, я теж. Ну, я теж намагаюсь. Да. Я з вас теж буду брати позитив.
Да, и никогда не расстраиваться, когда что-то э, плохо, эмоции надо отпускать, отпускать, да, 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 да.
У вас стаканчик просять якраз.
двадцать. Поэтому никогда жизнь, хоть и война, всегда улыбайтесь, и всегда надо позитив, друг другу комплименты говорите и радуйтесь каждому.
Да. Да. Дякую.
Хотя шахеды, это все, ну молодцы, да, да.
Ай, ми вже звикли до цього фону, реалій, треба жити все рівно.
М, Да, все равно жити, продовжати, обніматися, ціл- цілуватися, е, кохатися і розмножуватися, і щоб пшениця росла в Україні, народила, да, да, да.
А це ж загострює все. Да, все. <chuckles> <laughs> Народила. І надої колосились.
Назло всем.
<chuckles> Ну да.
Бывает, да, вот как у меня ситуация.
Ага.
Ну, я, видите, отпустил, и надо дальше улыбаться.
Да, да, да.
А Аллах, Бог всегда дает.
Мгм.
Где-то грех, значит, как баланс должен быть в жизни, да.
А, да.
Да.
Добре, за баланс.
Добре, да, дуже приємно, е, Вікторія, і симпатична, ну, під колпаком.
<chuckles> Все. Да.
Дякую.
<laughs> Все хорошо.
Да, дуже приємно, красивая, да, щасливая.
Щасливо. <chuckles>
Да. Sorry.
Це Коростень чи Київ?
Коростень, да.
Коростень. Ідеальна, бачу, що, да?
Да, Трегубова, да.
Золота, зол-, позолота на місці вся. Це які роки, не знаєте?
А такий чайничок скільки коштує? Света! Чайничок он.
Угу. А за скільки продаєте цю красу?
М?
За скільки про-, продаєте?
За десять прошу.
десять тисяч. О, тут ще портрет є.
Це директор заводу. Коростень.
А,
Вони були зроблені для, іно- для этих, для пенсіонерів, які йшли, знаєте.
я зрозуміла, да.
Лімітована версія.
Ага. Ну да.
Мені казали вчора, що за неї п'ятдесят можна просити. Ну я простой человек, знаєте.
Угу. Зараз такий час, що, знаєте, українцям купити.
Да, рахую так, що ну вона дуже гарна.
Ні-ні, тут такий розпис шикарний, ручний. Ну, і здоровезна річ.
М?
Здоровезна така.
Да.
Гарно, пригарно.
Я бачив там двадцять вісім, тридцять, двадцять п'ять.
Угу.
Ну, в этом, в інтернеті.
Ага. Ну, тоді за десять це ще нормально. Ось є якісь цікаві, я не бачила таких.
Да, це теж.
З кракелюрчиком.
Отакі я бачив, тисяча вісімсот продавав.
Я не знаю, що за клеймо, хто це випускав. Не знаєте, хто це пропускав?
Це хто зробив?
Ага.
Баку.
А, бачу, що незнайоме якесь клеймо. Приємний колір. Угу. Ось такі агіт фарфор більше. Це яблучний цвіт. Я збирала раніше. Ну, в мене є в коробках сервізи і різних років чашки. Чим вони відрізняються, цукерниці, то рюшечки внизу, то ще щось. Мені подобається кобальт от, з золотом. Оце таке. Але в них слабке місце, що здирається по золоту.
Немо елочка ще є.
Це так, серванці.
А ну, ну щось на не українське, воно щось недовго там оце, да?
Ладно, дякую вам, хороших продаж.
Да?
Будьте здорові, приходьте, будь ласка.
Все ще. Дякую.
Сюда, добрый день.
Куча всього теж. Угу. Дуже красиві сервіс такий. Так. Ой, трошки хмарки наповзли, тут трошки легше буде. Така спека. Щось холодненьке. Треба купити терміново. Якась тумбочка. Добрий день. Стаканчики. двісті гривень. Це вони такі з двох боків різний малюночок. А, однакові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шість штучок маленьких і такий кухоль триста п'ятдесят. Кухоль для пива. Тут і сюжет. Два дядьки п'ють пиво. Угу.
Чіна сто вісімдесят гривень. Ну, це теж все кракелюром старенька річ.
Вчора приходимо додому, е, тут я бігом в душ, гарячі нема, бігом холодний душ.
триста тридцять гривень. Такий спецовник якийсь.
Вона гукає.
Гадаю.
Саша, ти ще живой?
Тут кувшинчик, але без кришечки, може воно є кахла. триста гривень. Трошки скольчики.
Чи ти ще живой? Блядь, я
Добрий день. Так. Кружка.
Сейчас, нет, я, я покажу, что есть, наверное, нет.
Мгм, мгм. Какалка.
Здрасте. Ще раз кажу, каву треба?
Якась така.
Гарячу. Віктор гарячий.
На молоке можно, ой, извиняюсь.
Під звуки потягу прощаюся з вами. Підійшов до кінця мій ролик. До зустрічі!